Привіт всім! Ви знову з нами на каналі Dimas Life. І сьогодні ми хочемо розпакувати і показати вам новий подарунок, який з'явився у Дімаса.
І сьогодні ми покажемо машинки. Давай, папу, допоможи.
Давай розпакуємо.
Ой, я можу розпакувати. А, пап, давай розпакуємо.
Давай, витягуй, витягуй. Вау, один набір який тракторов.
О, ого, дивитесь.
Нічого собі. А що це у тебе таке? Що це?
Це кран.
Кран?
Да, бачите, який він клас?
Видвигається стріла там?
Да.
А ну. Нічого собі.
О, знак.
Угу. Знаки там.
Поставлю один сюди. Стоять, стоять. Тут ремонт.
А ну витягуй, що там ще показує у нас, крім знаків.
Ось.
Вау, це навантажувач якийсь. А ну став сюди, давай нам.
Десь.
Щоб дітки, наші підписники, теж бачили це.
Да.
Витягуй інше, давай. Давай по порядку витягуй кожну машинку, трактор. Вау. Нічого собі. Це ж фірма Cat. Бачиш? Фірма Cat. Це ж всесвітньо відома, яка виробляє вантажну техніку.
Ой.
Нічого собі. Так, давай, що це? Вау, грейдер який. Для того, щоб сніг прибирати чисто.
Пап, знаєш мені, десь тут ремонт. Тут ремонт треба тут.
Ремонтувати дорогу?
Да.
І конуси ж там є для ремонту. А ну, це екскаватор. Вау! Він буде копати траншеї? Копати буде траншеї він, да?
Да.
Нічого собі.
І камні, камні.
Там і камні?
Допоможи, пап.
Давай, я тобі допоможу витягнути камні.
І. Наш
Зараз я тобі даю камні.
А, ой, оце ото русалка.
Вау, скільки каміння тут.
Даш мені?
Да, бери.
Це один.
Каміння.
Камінь.
Витягуй нам інше, давай техніку, покажемо всю техніку, давай.
Ось.
О, це каток, це асфальт класти, да?
Да, десь тут камні.
Отут дорогу, ану роби, от.
Угу. А що там ще у нас є? Це що у нас?
Бетономішалку.
Точно, бетонозмішувач.
Десь.
Крутиться там?
Да, бач, пап, там десь.
Витягуй, що там ще у нас є.
Купай дорогу, ставимо знаки. Бачиш, пап?
Витягуй, що там ще є.
Да.
Показуй.
Он то, даш?
Ні, витягуй, давай всю техніку витягнемо спочатку.
Оце, дай бульдозер.
Витягуй всю.
О.
Давай, бульдозер витягуй. Давай, витягуй бульдозер.
Да, зараз.
Ще там я бачу, у тебе якісь інші бульдозери, і кран є.
Десь, пап. Бач, <clears throat> пап, тут ремонт.
Ремонт дороги тут?
Да.
Так треба конуси поставити, щоб машини не їхали, коли ремонт дороги. Де там конуси, он бочки якісь ще там я бачу.
<clears throat> Даш мені?
Давай я тобі допоможу витягнути трактор. Давай ми витягнемо.
Пап,
О, бочка впала.
давай все витягай там.
Витягну, я тобі допоможу.
Тут, пап, от на соті той. І.
Дивись, скільки бочок у тебе.
<laughs> Пап,
І конусу.
сюди, пап, а не туди.
Ну ти сам розставляй, це ж.
О, у мене таке було, да?
Ні, у тебе не було такого.
Ось.
Було таке?
Да.
А, був. Колись, да, у тебе така одна іграшка була. У тебе тут цілий набір, дивись, для того, щоб будівельна техніка працювала. А ну покажи, як вони працюють ці всі.
Пап, що ти робиш?
Давай, показуй. Клас. Стільки у тебе такий вибір. Мені оця велика подобається, це кран такий.
І мені теж.
Угу. А це грейдер, коли сніг, знаєш, або пісок він розгрібає, їде. Класна штука. Так розстав конуси з бочками, я хочу подивитися, як вони будуть стояти.
Да, пап, де конус?
Ой же ж конуси стоять. Знаки розстав, що тут ремонт дороги.
Ні один треба, це ж ремонт. А, оцей.
Розставляй бочки, конуси давай, щоб була дорога.
Отут буде дорога.
Угу.
Ставлю.
Давай, давай. Клас. А ми потім ще нашим підписникам і діткам покажемо, як вся ця техніка працює в піску. Поїдемо, да? Поїдемо там, коли ти поїдеш на море, покажеш діткам, як вся ця техніка працює в піску. Копає, їздить, будує дорогу, так?
Да.
Угу. Каміння, дивись, скільки каміння. Він повинен бульдозер прибирати це каміння.
А тут, отут треба. А тут каміння. Отут ще.
Угу.
Клас, слухай, нічого собі. А тут знак, щоб вони проїзд заборонений. Об'їзд, і тут такі бочки будуть, да, стоять вони?
Ні, ні, пап.
А як вони будуть?
А тут десь, пап. От буде показувати туди.
А що він показує цей знак? А, об'їзд дороги це. Угу.
Де їхати?
Да, що він показує об'їзд дороги.
Дай ще
Що тут працює будівельна техніка, проїжджати тут не можна.
Десь, пап.
Клас, скільки у тебе багато техніки. Мені подобається цей набор, який у тебе з'явився, да? І це все, от бачите? Отакий набор великий для техніки. От.
Да.
Клас. Можна діткам купляти, щоб вони гралися. Це для піска буде дуже добре гратися діткам.
І камні виху. Де скільки камню?
Ого.
Треба швидко.
Давай, прибирай їх. Я їду допомагати тобі. Я підніму цей камінь. Чик. Чик.
І бетонна мішалка їде.
Це ж не бетон, це ж асфальт положить.
Ну, асфальт.
Класти асфальту, да? Ото. О, тут машина їде, привезу сюди каміння.
До мене каміння.
Навантажуй, навантажуй. Чик. Все. Відвозь. Тобі подобається?
Да.
Багато всілякої техніки.
Бачиш трошки. Знімемо трошки.
Давай, давай, показуй, як треба гратися.
А, що я не вбив? А, конус треба було.
Треба поправити конуси, щоб вони не заважали робочій техніці працювати.
Да, отут треба.
Ну, давай, побудуй дорогу.
Давай по-новому.
Будуй отак, от, щоб дорога була. Ми хочемо допомогти вам. Дайте нам оцей каміння відвести. І він йде, дж, в бочку врізався. Ой-ой-ой. Я дуже необережно їхав, буду їхати обережно. А тут знак стоїть: проїзд заборонено. Хм-хм-хм. І вантажівка така. Брррр.
О, бочку треба.
А, поклав бочку, давай я відвезу, допоможу тобі бочку. На склад відвезу. Все, повіз на склад, відвіз бочку. Да?
Да.
Клас, подобається мені. Я б сам ото грався цілий день би цими іграшками.
Давай, будуємо.
Будуй, будуй.
Камні сюди давай.
О, давай. В кучку камні клади в кучку. І з кучки будеш зараз розвантажувати машинками їх.
Давай, допомагай. І тут треба будувати.
Давай, навантажувачик.
От, дивись, який будинок хочу побудувати.
Побудують зараз тут кар'єр. Великий будинок хоче побудувати?
Да.
Клас. Добре. Класна ігра.
Да. Если вам понравилось мое видео, ставь лайк и подпишись на канал. Всем пока.